З настанням спекотної погоди збільшилася кількість повідомлень про пожежі та самозаймання. Разом з тим статистика свідчить, пожеж та людських жертв загалом поменшало на десять відсотків у порівнянні з минулим роком.
Починаючи з початку року, в області ліквідовано одну тисячу сто дванадцять пожеж та врятовано сорок чотири особи. На пожежах, на жаль, загинуло шістдесят три особи, із них четверо дітей. В порівнянні з аналогічним минулим, е, періодом минулого року кількість пожеж зменшила, май-, зменшилась майже на двадцять відсотків, що кількість загиблих також зменшилась на тринадцять осіб. Здійснено сорок виїздів на дорожньо-транспортні пригоди і під час цих виїздів врятовано дев'ятнадцять осіб.
В області з початку року не допущено жодної лісової пожежі, яка б переросла у надзвичайну катастрофу. У тому ем ен есники вбачають ефективність проведення профілактичної та роз'яснювальної роботи.
З початку року чотири пожежі в лісових масивах, це близько нуль цілих сім десятих гектарів загальна площа цих пожеж, які проведені вогнем. вогнем. Три пожежі ми зафіксували на торфополях, десь загальна площа близько півтора гектара, а також тридцять шість випадків загорання сухої трави, десь приблизно на загальній площі тридцять дев'ять гектарів. Тобто в цілому ми маємо сорок три пожежі в природних екосистемах з початку року, і вогнем пройдено під час цих пожеж близько сорока одного гектару площі.
Рятувальники управління ем ен ес в області запрошують до співпраці населення, усіх бажаючих стати волонтером у роз'яснювальній та профілактичній діяльності. Тут кажуть, що допомозі будуть раді і взимку, і влітку.